Понад 200 адміністративних послуг надаватимуть у «Дія-центрі», який відкрили у селищі Лисець, що на Івано-Франківщині. Відтепер жителі громади, а також внутрішньо переміщені люди зможуть тут отримати ряд соціальних, пенсійних, паспортних та комунальних послуг. Сучасний адміністративний центр створили у приміщенні колишньої селищної ради. Голова Лисецької громади Анатолій Лущак каже, реконструювати приміщення вдалося завдяки коштам місцевої громади, а це майже 1,5 мільйони гривень.
Ми подавалися на проекти Мінцифри до війни, але ми подавали на обладнання. Ми десь скромненько хотіли поскромніше зробити ремонт, реконструкцію, але пішов час, пройшли ще рік, ми почекали буквально рік цілий, більше року навіть, і зробили сьогодні повністю сучасне європейське приміщення.
Оновлений «Дія-центр» значно відрізняється від звичного центру надання адміністративних послуг. Тут, зокрема, обладнано місце для самообслуговування з комп'ютером та доступом до застосунку «Дія».
Суб'єкт звернення, який хоче отримати адміністративну послугу, присідає собі за комп'ютер, який в нас є он в тій стороні оформлений, і заходить на веб-портал «Дія» і обирає собі самостійно, може замовити собі через цей портал послугу.
Попри те, що послуги, які надаватиме центр «Дія», є важливими, вони ще й повинні бути доступними. Саме тому приміщення зроблено за принципом безбар'єрності, адже тут створено сприятливі умови для людей з інвалідністю та маломобільних груп.
Працівники, вони бачать мене, вони бачать, розуміють, я так як особлюю всіх людей з інвалідністю, я вже знаю трошки, де воно має бути, як воно має бути, що воно має бути. Тут є санвузол доступний, бачили, заїзд є, тобто відповідно до державних будівельних норм. Так само і дівчата, напевне, теж проходили курс по наданню послуг для людей з інвалідністю.
Станом на сьогодні у Івано-Франківській області діють 53 центри надання адміністративних послуг, і тільки 3 з них мають статус «Дія-центру». Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.